Змінилися правила для пенсіонерів. Тепер можна збільшити пенсію. Так, це не жарт, це правда. Всього лише треба подати документи. Зараз з'явилася така можливість, яка буде діяти всього лише п'ять років, тому треба цим скористатися. Дивіться, правила вступили в силу з п'ятнадцятого липня. Всі подробиці я зараз розкажу, все розберемо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Набули чинності оновлені правила надання відомостей про трудову діяльність в електронній формі. Нові правила вони розпочали діяти з п'ятнадцятого липня, тобто вже діють. Ці оновлені правила, вони передбачають можливість надання інформації в кабінеті пенсіонера, якої немає в реєстрі. Тобто вся та інформація, яка була про вас в пенсійного фонду, і, можливо, були якісь моменти, які а, десь щось не додали. Тобто були якісь моменти, які дозволяли вам отримувати пенсію більше, але це не було внесено. Знаєте, як буває, там в людини а, були якісь записи в трудовій, але, можливо, трудова десь людина згубила, а потім знайшла. Знаєте, ось так буває. Або, наприклад, були якісь записи десь на якомусь підприємстві, і ці записи ось тільки зараз, наприклад, десь там якось вдалося взяти, або якось надали, або, ну, ось якось такі ось якісь моменти, знаєте, ось буває так, що ось коли подавав, не було цієї інформації, а зараз з'явилася. Або ж просто не, над, не, не надала людина, а ось зараз хоче додати. Тобто, це, дивіться, це може бути все, що завгодно, все, що завгодно, і тепер кожен пенсіонер зможе додати це самостійно. Тобто не сподіватися на те, що там пенсійний фонд зробить, не зробить і так далі. Це все людина зможе зробити самостійно. Це може бути і відомості про роботу, записи з трудової книжки, чи, можливо, якісь записи з підприємства, де працювали, кваліфікація це може бути, заохочення, якісь припинення трудових відносин, які, можливо, відсутні в реєстрі. Можливо, якісь важкі умови праці були. Як ви знаєте, за таких умов можна раніше взагалі вийти на пенсію і більше пенсія буде однозначно. Тобто внести всю необхідну інформацію, якої просто немає в реєстрі, яка невідома пенсійному фонду. Отже, як повідомляють у прес-службі Пенсійного фонду, такі правила вони затверджені постановою правління Пенсійного фонду від першого нуль шостого.
Про дві тисячі другого року, про порядок та черговість подання відомостей для створення електронних трудових книжок. Щоб пенсія була більше, потрібно створити електронні трудові книжки, внести туди інформацію або ж занести інформацію просто у кабінет пенсіонера. Тобто, як це все можливо, я не знаю, в залежності від того, яка саме інформація, але це практично одне і те ж. Дивіться, для створення а, таких електронних трудових книг слід надати відомості у вигляді відсканованих копій документів, тобто скануєте копії і просто відправляєте туди в кабінет пенсіонера. В оцифрованому вигляді через створення відповідного електронного запису в електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, до якого просто додаються скановані копії документів, на підставі яких і створено запис. Тобто все, що у вас є. Не все, от просто все, що ви вважаєте за потрібно, треба додати, якусь, якусь інформацію про вас, яку не було раніше. Тобто ви просто скануєте ось ці, скажімо так, докази того, що ви маєте право отримувати більшу пенсію, і просто все це відправляєте. А, дивіться, тепер увага! Відомості про трудову діяльність працівника, вони подаються лише один раз. Повторне подання можливе, але то вже буде дуже проблематично, тому що це якась возня буде знову там те, се, тобто краще все зробити один раз. Хочу додати, що відомості про трудову діяльність в електронній формі вони надаються в будь-який період протягом п'яти років з дня набрання чинності ось цим законом України від п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Тобто закон буде діяти тільки на протязі п'яти років. Не знаю, чи його будуть продовжувати, але ось поки так. А зараз все автоматично додається в реєстр. Так. Але ж далеко не вся інформація може бути внесена, або десь чогось можуть не додати. Тому просто не упускайте шанс, поки є така можливість, додавайте інформацію, якщо у вас така є. А, як це все зробити? Дивіться, заходите в кабінет пенсіонера, вибираємо «Додати інформацію». Пишемо період, де працювали, фотографуємо документи, тобто ось все як в трудовій книжці, тільки це буде в електронному варіанті. Тобто, чи це тут трудова книжка, або ж це інший документ, який підтверджує цю інформацію. Тобто відправляєте інформацію, і вона буде опрацьовуватись. Таким чином, реально можна буде збільшити пенсію. Подаєте документи, вони опрацьовуються і на основі вже нової інформації вам нараховують нову пенсію.
Також це стосується і тих українців, які тільки-тільки збираються на пенсію. Тобто спочатку на опрацювання потрібно подавати відомості про трудову діяльність осіб, яким до отримання права виходу на пенсію за віком залишилось два або менше років, а також трудової діяльності осіб за період до першого липня двохтисячного року. Ось такі новини, користуйтесь обов'язково такою можливістю і реально можна отримувати більшу пенсію. Ви ж знаєте, якщо сам точно не перевіриш всі можливі, можливе надання всієї інформації, щоб все це було в наявності в пенсійного фонду, то хочеш щось зробити, зроби це сам. Тому обов'язково користуйтесь зараз цією послугою. Кажуть, що на п'ять років, ви ж знаєте, все може дуже швидко змінитися, тому краще ось зараз, якщо ось у вас є що надавати, що ви справді вважаєте, що вам потрібно, мають платити більшу пенсію, що ви заслуговуєте на це, і це заробили своїм трудом. У вас є вся інформація про це, будь ласка, додавайте і обов'язково будете отримувати більшу пенсію. Ну, принаймні, нам таке обіцяють і не просто ж так, я думаю, ввели цей закон. Тому обов'язково користуйтесь.